Є знижки на таблетки Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ніколи не кажи ніколи. Після гучних заяв президента Франції Еммануеля Макрона про можливу відправку військ до України вся Європа досі стоїть на вухах. І якщо спочатку ця ідея сприймалася світовими лідерами доволі негативно, то нині думки змінилися. Несподівану заяву зробили і в США. Як на слова Макрона відповіли у Вашингтоні. Хто з партнерів готовий направити війська до України вже зараз та як поведе себе Путін? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Заява Макрона про можливу відправку військ на територію України здійняла неабиякий галас в інформаційному просторі. Президента Франції критикували, але раптом ця риторика змінилась. Ще одна країна НАТО підтримала можливу відправку військ в Україну. Цю важливу заяву слідом за Макроном зробили у Фінляндії. Міністерка закордонних справ країни Еліна Валтонен наголосила, що виключати такий сценарій просто неможливо, хоч наразі відправляти нікого не потрібно.
Важливо, щоб ми не виключали всього у довгостроковій перспективі, тому що ми ніколи не знаємо, наскільки серйозною буде ситуація.
Нарешті сказала своє слово щодо відправки військ в Україну і Білому домі. За словами одного з радників Байдена Джона Кірбі, це буде суверенним рішенням кожної країни. Заперечувати у Вашингтоні точно не будуть. Я не можу відповідати за рішення інших суверенних країн. Я можу відповідати за рішення нашої суверенної країни та її головнокомандувача, який ясно дав зрозуміти, що американських військ на території України не буде. Проте власних військових США відправляти не будуть, зауважив Кірбі, посилаючись на заяви президента Байдена. Однозначно проти такі європейські важковаговики, як Німеччина, Італія та навіть Британія. Остання, хоч і славиться своїм жорстким відношенням до Путіна, застерігає партнерів: кремлівський диктатор може вдарити по них. Про цю небезпеку в інтерв'ю німецькій газеті Süddeutsche Zeitung розповів міністр закордонних справ королівства Девід Кемерон. Він заявив, що будь-які західні військові на території України можуть стати цілями для російських атак. Тренувальні місії краще проводити за межами країни. У Великій Британії ми підготували 60 тисяч українських солдатів, заявив Кемерон. Він заявив, що не можна створювати очевидні цілі для Путіна на території України. По той бік дискусії, тобто не виключають відправку військ НАТО в Україну, теж багато країн. Наразі йдеться про Францію, яка і розпочала ці дебати, а також Литву та Нідерланди. Не відмовляються від такого розвитку подій, навіть у Польщі, яка вже заперечувала, що польські бійці колись прибудуть до України. До того ж, голова МЗС Польщі Радослав Сікорський розвіяв усі спекуляції, підтвердивши раз і назавжди, що офіцери НАТО уже і так працюють в Україні. Утім, з яких саме країн називати відмовився. Раніше ЗМІ припускали, що в Україні перебувають британські армійці, які Нібито контролюють використання високоточних ракет Storm Shadow. Вони не мають застосовуватися по цілях на російській території. Видання «Ель Паїс» стверджує, що в Україні є військовослужбовці НАТО, які ведуть контроль над озброєнням, розвідувальними операціями та навчанням. В ексклюзивному інтерв'ю українським телеканалам 1+1 та «Ми Україна» в рамках телемарафону «Єдині новини» президент Франції Еммануель Макрон нарешті зізнався, чи насправді подумає над відправкою військ в Україну. Нагадаю, що французька газета «Le Monde» писала, що наприкінці лютого 24-го року Макрон із впевненістю заявив своїм радникам, що буде змушений направити своїх хлопців до Одеси. Макрон вкотре повторив, що війна в Україні екзистенційна для Європи, тож задля перемоги України врешті-решт доведеться зробити все. Інакше безпека континенту буде висіти на волосинці. При цьому відмовлятися від діалогу з Кремлем у Парижі не будуть. Макрон запевнив, що вислухав би Путіна.
Я підніму слухавку, тому що я відчуваю, що це моя відповідальність, і я послухаю, що він пропонуватиме.
Je prendrai son appel, parce que je considère que c'est ma responsabilité et j'attendrai de voir ce qu'il propose. Mais je pense que le rôle de la France est d'être dans cette crédibilité du côté de ce que Churchill appelait le nerf de la paix.
Я вважаю, що роль Франції – це бути нервом війни, те, що Черчилль називав нервом війни.
Et donc c'est pour ça que je pense qu'il faut donner les moyens de vous défendre, livrer plus vite, plus d'armement, mais aussi nous montrer que nous sommes prêts à répondre s'il devait y avoir une escalade décidée par la Russie.
Треба з одного боку передати Україні все необхідне, щоб посилити її обороноздатність, військову техніку, але при цьому сприяти, щоб була деескалація.
Mais dans le même temps, le but de tout cela, c'est d'obtenir la paix, une paix durable, respectueuse du droit international.
Нам потрібно вийти на сталий, стійкий і справедливий мир.
Et donc je pense que si une initiative était...
Макрон невдовзі приїде в Україну. Таку обіцянку французький лідер дав українським медіа і уточнив, чому вже кілька разів відкладав візит. Каже, приїде не з пустими руками.
Oui, alors j'en ai parlé avec le président. D'abord, je vais vous dire que si je vais venir en Ukraine, je veux venir en Ukraine, je le ferai.
Так, я обговорив це з президентом. Я дуже щиро вам скажу, я обов'язково приїду.
Après, j'ai toujours eu une règle avec mon ami le président Zelensky, c'est de faire des choses utiles.
В мене є правило, щоб мій візит був якомога кориснішим для України.
Et je pense que jusqu'à présent, on a fait les choses dans le bon ordre.
І саме так ми завжди домовлялися і робили з президентом Зеленським.
C'est-à-dire que je pense que c'était très important qu'il vienne avec des annonces nouvelles et fort, je l'espère, de cette impulsion que nous avons su donner, de ce sursaut que nous avons su donner en ce début d'année.
І коли я фізично приїду, це означатиме, що це буде сильний посил і нові напрямки співпраці.
Voilà.
Що саме привезе Макрон, сказати важко. Наразі ж у нас є лише чутки. Раніше у Політіка писали, що Франція навіть пропонувала НАТО створити коаліцію для відправки військ в Україну. На це Макрон нібито отримав однозначне ні, тому виніс питання на публіку. Але, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи. А як думаєте ви, чи наважиться партнер надіслати свої війська в Україну і хто буде першим? Напишіть нам у коментарях, а також поставте лайк і обов'язково підпишіться на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!